Євген Чикаленко, який відомий нам, нагадую, своїм знаменитим висловом, що ви любіть Україну не тільки до глибини душі, але й до глибини кишені. Завжди такі були хитрюгани, які любили, ми любимо до глибини душі і так далі, і так далі, і так далі. Тільки все, що фінансів стосується. Хитрюгани вдають, що це їх не стосується. <laughs> От. І ця фраза Чикаленка батожила людей. Ради не було інакшої. Чикаленко засновує газету «Рада», велику щоденну газету ліберального напрямку, в хорошому сенсі цього слова, загального напрямку, будемо говорити, для всіх, яка виходила від тисяча дев'ятсот шостого до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року без перерв. Потім ще там були невеличкі перерви, далі виходила, але ми зараз не про історію газети «Рада». Як ця газета виходила? Так, вона зробила колосальний підйом національної свідомості, але дуже повільно. Дуже повільно. Казав навіть Чикаленко, його товариш Петро Стебницький, про якого далі. Петро Стебницький в пориві розпачу називав наш народ недолюдками. Даруйте. Ми не діти і говоримо про те все, що було. І не маємо романтичного замилування всім. Мається на увазі не весь народ, а його значну частину тоді. Чикаленко, який бився, і тисячу, півтора тисячі, півтора тисячі передплатників він сподівався хоч на десять тисяч. І нічого не можна було зробити. І не хотіли газети української. Така була потреба у російському, імперському. Дуже багато. А потім так само, вже я забігаю вперед, коли був український уряд Петлюри чи Скоропадського, багато селян йшли за більшовиками. Добре про це написав Улас Самчук у своїй повісті «Марія» чи в своєму романі «Марія». Були такі, і їх було немало. Аж поки переконалися, що найкращий це свій уряд, який би він не був.